Багато батьків вважають, що виховання – це лише набір правил та покарань. Проте насправді це є емоційна атмосфера, у якій дитина формує свою особистість. Психологи виділяють чотири основні стилі виховання, кожен з яких залишає свій слід у дорослому житті. Авторитарний стиль «роби, як я сказав» – це стиль, що базується на суворій дисципліні, контролі та мінімум тепла. У дитинстві дитина виглядає слухняною, але часто є заляканою або замкненою. У майбутньому низька самооцінка та невміння приймати рішення самостійно, схильність потрапляти під вплив сильних лідерів, труднощі у вираженні власних емоцій та побудові близьких стосунків. Ліберальний стиль «роби, що хочеш». Батьки дають дитині повну свободу, не встановлюючи меж, часто намагаючись бути найкращим другом. У дитинстві дитина не знає слова «ні», часто маніпулює дорослими. У майбутньому проблеми з самодисципліною та відповідальності, труднощі в кар'єрі через небажання дотримуватись певних правил чи ієрархії. Гіперопіка. Я зроблю за тебе. Батьки намагаються захистити дитину від будь-яких труднощів та помилок. У дитинстві дитина безпорадна в побутових питаннях, боїться пробувати нове. У майбутньому інфантільність. Постійний пошук опікуна в дорослому житті. Високий рівень тривожності перед будь-якими викликами долі. Демократичний стиль. Ми поважаємо тебе, але є правила. Золота середина. Батьки встановлюють чіткі межі, але при цьому підтримують, слухають та пояснюють свої рішення. У дитинстві дитина відчуває себе важливою, вміє домовлятися. У майбутньому висока самооцінка та впевненість у власних силах, розвинений емоційний інтелект та навики лідерства, вміння брати відповідальність за свої помилки та виправляти їх. Чому це важливо саме зараз? Дитина не просто слухає ваші настанови, вона вбирає модель поведінки. Важливо пам'ятати, виховання – це не дресура, а садівництво. Ви не можете виліпити дитину, але можете створити ґрунт, на якому вона виросте міцною та щасливою особистістю. Дякую за увагу!